Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні запрошені, доброго дня, наші глядачі, хто слідкує за новинами щодо діяльності органів місцевого самоврядування на субрегіональному рівні. Дякуючи захисникам і захисницям, сьогодні тисяча сто четвертий день Україна тримає опір, тримає агресію і бореться за свою незалежність. Сьогодні у нас важливий день, в день, коли в понеділок ми вперше проводимо сесію в понеділок. Вітаю всіх з початком весни. Хай ця весна буде весною миру, весною перемоги, весною добра, злагоди, здоров'я всім міцного і всього тільки найкращого бажаю. Ще раз звертаюсь до наших захисників і захисниць, тому що ви оплот нашої безпеки. Дякуючи вам, ми можемо збиратися тут при світлові, при теплі, разом і обговорювати і вирішувати питання районного значення. Я завжди на сесію, коли готуюсь, обозначаю, які є свята або які є дні. Сьогодні, як не парадоксально, третє березня є такий день, я хочу, щоб ти був щасливий. Я кожному українцю, кожному глядачу, кожному тут присутньому депутату, голові адміністрації, представникам адміністрації бажаю всім щастя. А щастя українців у двох речах – мир і здоров'я. Будьте щасливі і хай все буде добре. Переходимо до розгляду питань, які винесені сьогодні на нашу сесію. У нас на сесію відповідним розпорядженням скликано позачергову двадцять другу сесію. На сесію прибуло і беруть участь в залі пленарних засідань дванадцять депутатів районної ради. І в зв'язку з тим, що понеділок, значна частина депутатів сьогодні беруть участь у режимі онлайн. Це тринадцять депутатів. Всього в роботі сесії беруть участь двадцять п'ять депутатів районної ради. А відтак, кворум для роботи є, сесія є правомочною, тому двадцять другу позачергову сесію Богодухівської районної ради оголошую відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати районної ради, так складається життя, що у нашому депутатському корпусі є втрати. В міжсесійний період ми похоронили наших друзів, наших колег. І правильно буде сьогодні на сесії, на початку двадцять другої сесії, згадати їх імена, пам'ятати їх. В середу вже Василю Васильовичу Сухині, нашому захиснику, нашому герою, вже й сорок днів буде. Краля Тетяна Васильівна боролася за життя, за онкологію. Ми почали з нею збирати документи, щоб отримати адресну допомогу. Але, на жаль, серця зупинились, не витримали всього навантаження. І тому пропоную хвилиною мовчання згадати всіх-всіх захисників, які загинули, захищаючи нашу Україну, нашу українську державність, борючись за нашу незалежність, і згадати наших депутатів, які відійшли у вічність, і Смиковича, і е, Смиковського Василя Броніславовича, і Кралю Тетяну Васильівну, і захисника Сухину Василя Васильовича. Царство їм небесне і вічна пам'ять. Хвилина мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
В роботі двадцять другої сесії беруть участь начальник Богодухівської районної державної військової адміністрації Рисцов Анатолій Васильович, Дейнеко Олександр Олександрович повинен бути, може підійде. Також в роботі беруть участь начальники управлінь відділів райдержадміністрації та виконавчого апарату районної ради. Користуючись нагодою, дякую працівникам і керівникам райдержадміністрації за підтримку в забезпеченні онлайн-доступу депутатів до роботи в режимі пленарного засідання.
На початку сесії, як завжди, у нас сьогодні буде питання, пов'язане з врученням посвідчень. Ми як проголосуємо, тоді вручимо з вами посвідчення депутатам районної ради. А зараз для протокольного забезпечення необхідно обрати секретаріат пленарного засідання два чоловіка. Є пропозиції. Пропозиція, я вношу пропозицію Костенко Наталію Юріївну і чекаю ще одну пропозицію, будь ласка.
Да.
Є пропозиції? Кондаков Олександр Юрійович.
Так, я.
Прекрасно.
Що?
Готові до секретаріату? Готові, все. Нема заперечень?
Що потрібно, то готово.
Прекрасно. Секретаріат обрано і тепер швиденько лічильну комісію, три чоловіка, представників трьох політичних сил. Які є пропозиції? Пропоную Олексенка Олександра Володимировича, голову постійної комісії соцекономрозвитку. Пропоную Кулайстра Юрія Олексійовича, депутата районної ради. І пропозиція від політичної сили «Успішний Харків».
Успішний Харків.
Пропоную Семенченко. Нема заперечень? Олена Вікторівна. Прошу з місця, секретаріат на місце, лічильну комісію зайняти місця і схвальним підняттям руки підтвердити, затвердити нашу рахункову палату, лічильну комісію. Хто за? Хто проти?
Ні, ні.
Утримались? Одноголосно рішення затверджено, лічильну комісію затверджено. Прошу, шановні колеги, займіть швиденько місця в лічильній комісії. Питань небагато, сьогодні легкий день буде для вас, сподіваюся, все буде добре. Поки лічильна комісія готується до роботи, озвучу швиденько порядок денний, за який пропонується проголосувати. Проект порядку денного пленарного засідання позачергової сесії районної ради. Перше питання про заміщення депутатів районної ради, друге питання про дострокове припинення повноважень Ольги Чаговець, третє питання про внесення змін до складу постійних комісій, четверте питання про звернення депутатів районної ради щодо підтримки президента України, про депутатські запити і звернення і розділ «Різне». В ході роботи постійних комісій пропозицій не надійшло додаткових, ці питання є основними, тому пропозиція проголосувати і підтримати. За основу чи в цілому зразу?
Цілому.
В цілому. Тоді лічильна комісія готується. Є пропозиція затвердити за спрощеною процедурою порядок денний.
Да.
Лічильна комісія, за вами голову не чути.
Шановна лічильна комісія, вони ж вже зібрались.
У них, у них своя там сесія пішла.
За спрощеною системою.
Так.
Все, вони готові.
Поставте питання на голосування.
Щас.
Ні.
Ми вже проголосували за ці три питання.
Немає, да? Ось те присутність, це бачиш, за наявності ті, що тут.
Три рази.
А це онлайн себе телефону.
Так, увага! Починаємо. Порядок денний. Затверджуємо в цілому. Ставлю питання на голосування. Поіменне, за спрощеною системою. Піднімемо руки і всі скажуть так, і потім комісія підрахує. Голосуємо. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Хто за?
Надія Вікторівна.
Одноголосно.
Проти?
Нема.
Утримався? Онлайн хтось заперечив?
Ні.
Ні.
Рішення затверджено. Порядок денний затверджено. Скільки у нас? двадцять п'ять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, так, все. Все правильно. двадцять п'ять депутатів беруть участь у роботі пленарного засідання. Розглядаємо перше питання порядку денного про заміщення депутатів Богодухівської районної ради. До слова запрошую Грекову Тетяну Миколаївну, нашого постійного учасника пленарних засідань.
Ще раз добрий день. Ну, я той же текст зачитую знову.
Да.
Скажіть тільки кого.
Е, отримали повідомлення про дострокове припинення повноважень Сухини Василя Васильовича. Наступний за черговістю у нас Прошутя Віталій Васильович. Е, від, надійшла постанова Богодухівської міської ради про його дострокове припинення повноважень як міського депутата, тому районна територіальна виборча комісія постановила зареєструвати Прошутю Віталія Васильовича депутатом Богодухівської районної ради. І друге питання: отримали повідомлення про дострокове складання повноважень Кралі Тетяни Васильівни в зв'язку з її смертю. І, розглянувши всі документи подані, визначила, визначила наступним депутатом Богодухівської районної ради Іванову Ольгу Григорівну. Розглянувши всі її заяву та додані документи, постановила зареєструвати Іванову Ольгу Григорівну депутатом Богодухівської районної ради.
Дякую. Дякую. Шановні депутати, голосуємо. Ставиться на голосування поіменне питання про заміщення депутатів районної ради. В проєкті рішення ми це рішення приймаємо до відома. А відтак прошу проголосувати. Лічильна комісія. Голосуємо за спрощеною системою голосування. Включаємо системи всі. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення затверджено. Депутати набувають чинності. Прошу Анатолія Васильовича разом зі мною вручити депутатські посвідчення новим депутатам районної ради. Дякую, Тетяна Миколаївна, за роботу. Дякую.
Що ти прошу пішов, а вони
Посвідчення депутата вручається депутату районної ради Прошутя Віталію Васильовичу.
Бо там його, бо там не було.
Вітаємо.
Васильович, на новій посаді.
Ставайте до нас, так, зараз, секундочку. Шановні друзі, Віталію Васильовичу було нещодавно, позавчора, день народження. Молодий, енергійний, талановитий. Ви знаєте, що він опікується питаннями охорони здоров'я Богодухівської громади. Давайте його оплесками привітаємо і побажаємо здоров'я, удачі, щастя.
З днем народження.
І подаруємо йому це посвідчення, яке дає можливість користуватися безкоштовно метрополітеном, трамваєм і тролейбусом виключно на територію міста Богодухів.
Богодухівського району.
Вітаємо. Дякую.
Особенно метрополитен.
Депутатське посвідчення вручається Івановій Ольгі Григорівні, депутату Богодухівської районної ради. Ольга Григорівна, вітаю вас на початком вашим. Здоров'я вам. Тримайте. І всього тільки найкращого. Дякуємо, успіхів і удачі.
Дякую.
Шановні депутати, ще один важливий момент. Вчора свій день народження святкував начальник Богодухівської районної військової адміністрації Рисцов Анатолій Васильович. Він не знав, що це було в сценарії, але така є ситуація.
Де в порядку денному немає такого.
Дозвольте, нема в порядку денного цього, але в порядку денного наших сердець є. Анатолій Васильович, ми підтримуємо вас у роботі в нелегкий час в умовах воєнного стану. Ми дякуємо вам за те, що районна рада разом з адміністрацією роблять все можливе щодо національного спротиву і для розвитку місцевого самоврядування. За честь працювати разом в одній команді. Тут грамоту, яку доручили мені депутати підписати і вручити вам з нагоди вашого дня народження. І там з Русланом Сергійовичем від цього депутатського корпусу є те, щоб гарно провести сьогоднішній вечір. З днем народження!
Дякую.
Щиро вітаю.
Дякую. Дякую. Так, дякую. Все. Я пошел.
Дякуємо.
Дякую.
Хто за те, щоб привітати Анатолія Васильовича Рисцова з днем народження, прошу проголосувати. Хто за?
Уже привітав.
Проти? Утримались?
Це як у вас кожна сесія як свято, ви почули?
Рішення затверджено. Дякую, шановні депутати.
І ці...
Не з мене.
Про дострокове припинення повноважень Ольги Чаговець за особистою заявою прошу поінформувати заступника голови районної ради Руслана Світличного. Будь ласка, Руслан Сергійович.
Шановні депутати, колеги присутні, дане питання оговорювалося на засіданні постійних комісій, коротко озвучу. До Богодухівської районної ради надійшла заява від депутата Богодухівської районної ради Чаговець Ольги Геннадіївни про дострокове припинення повноважень. Тому до вашої уваги пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень Чаговець Ольги. Згідно, відповідно до законів України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. Зазначу, що політична сила «Слуга народу». Прошу підтримати.
Ставлю питання на голосування за спрощеною системою. Шановні депутати, увага! Включаємось, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити рішення про дострокове припинення повноважень Ольги Чаговець? Хто за? Хто проти?
Единогласно двадцять п'ять.
Утримались? Дякую. У нас вперше проголосували. Давайте привітаємо два депутати за перше рішення.
двадцять сім.
І таким чином у нас двадцять сім плюс два, двадцять п'ять плюс два.
двадцять сім.
Дякую, вітаю з першим голосуванням. Хай буде завжди все на розвиток місцевого самоврядування.
Дякую.
Дякую, Руслан Олексійович, за інформацію. Рішення затверджено. Переходимо до розгляду рішення, проекту рішення, перепрошую, номер три про внесення змін до складу депутатських постійних комісій районної ради. Шановні депутати, відповідно до того, що набули повноваження депутати, є пропозиція, погодивши з ними і погодивши із головами постійних комісій, направити для роботи Прошутю Віталія Васильовича постійну комісію депутатську з питань бюджету, оскільки ви й працюєте з бюджетом і знаєте, що таке кошториси, напрямки, видатки й доходи, тому бажаємо успіхів. Голова комісії, ви знаєте добре, Микола Борисович Пушкар, будете співпрацювати з ним з усіх питань. Дякую. І наступна Іванова Ольга Григорівна направляється для роботи в комісію з політико-правових питань, депутатської діяльності та місцевого самоврядування. Також у нас зміни щодо голів комісії, в зв'язку з тим, що Сухина повноваження припинені, нас очолить постійну комісію соцекономрозвитку, комунальної власності та розвитку підприємництва Лещенко Надія Вікторівна. Вона перепрошує сьогодні в відрядженні, але вона погодилась брати участь, і ми тут не порушили партійний принцип щодо очолювання від кожної політичної сили постійна комісія. Таким чином, прошу підтримати зміни в постійних комісіях і проголосувати за цей проект рішення за спрощеною системою голосування. Увага, ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення затверджено одноголосно.
двадцять сім за.
двадцять сім за. Дякую, лічильна комісія. Рішення номер три, проект рішення затверджено. І ще важливе питання номер чотири порядку денного про звернення депутатів Богодухівської районної ради Харківської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів. На постійній комісії ми з вами за пропозицією голови і депутатів внесли пропозицію до міжнародних інституцій, які я озвучив, щодо підтримки Президента України. Шановні депутати, мені доручено поінформувати вас про це звернення. Саме звернення є Квінтесенція героїки і досвіду роботи України в умовах воєнного стану. У цьому зверненні відображені головні принципи нашого національного спротиву і єдності. І прошу вас, голосуючи за це звернення, продемонструвати свою єдність в тому, що Україна – це територія вільна, демократична, незалежна, що українці не раби, що ми будемо робити все можливе, щоб зберегти нашу територію, підтримати наші Збройні сили, дякувати нашим Збройним силам за кожну секунду нашого життя і підтримувати нашого президента, тому що з України складні зараз часи, але разом у єдності ми все здолаємо і переборемо. Прошу звернення дозволити не зачитувати, воно в п'ятницю всім вам роздано і надано, всі ознайомились. Ті пропозиції, що були, вони враховані. Це звернення буде направлено і до обласної ради, і до обласної військової адміністрації, і до районної військової адміністрації в роботу, і також до міжнародних інституцій, які зазначено за окремим списком, наші польські партнери, німецькі партнери і американські партнери. Є в нас місто побратим, який, з яким було укладено угоду років п'ятнадцять тому. Ми знайдемо їх контакти і направимо їм теж це звернення. Про...
Буертаун.
Прошу підтримати це звернення про підтримку президента за спрощеною системою голосування. Прошу лічильна комісія порахувати голоса. Хто за? Хто проти?
двадцять сім.
Хто утримався? Рішення затверджено одноголосно. Дякую, шановні депутати, дякую тим, хто брав участь в режимі голосування онлайн, і дякую працівникам, які допомогли з'єднати і підключити вас, шановні депутати. Наступне питання про депутатські звернення і депутатські запити. Оксана Борисівна, перепрошую, я депутатам не сказав. Американський побратим. Е, зна...
Боєртаун.
Як?
Буертаун.
Боєртаун.
Боєртаун.
Да.
Який це штат?
Пенсильванія.
Пенсильванія.
О. Оце про них я мав на увазі, щоб всі розуміли, до, до кого там були угода, Гурін ще укладав угоду, так? І звернувся до них. Тому дякую. Депутатські запити і депутатські звернення. Послухаємо, музична пауза.
Немає, немає, немає.
Це вже Америка дзвонить.
Пенсильванія.
Пенсильванія. На зв'язку.
Та Пенсильванія.
Депутатських запитів, депутатські звернення, шановний секретаріат, нема, не було, ніхто нічого не надходило, а те, що надходило, вже опрацьовано.
Всі комісії, які приїжджали в Богодухів, ну, вони ліквідували.
У розділі «Різне», хто бажає висловитись? Зоя Миколаївна, ви планували.
Да, я планувала. День, День мімози, Юрій Дмитрович.
Будь ласочка. Хто?
Мімози.
Будуть показувати
Рано.
А коли?
напередодні.
Хай ближче підійдуть.
Ну, це ж дивіться, буде сесія, ви ж поняли, не? Намір.
Звичайно.
Намек зрозумілий.
Все.
Я можу я теж пару слів сказати?
Звичайно.
Про мімози не буду. По-перше, шановні депутати, всім дякую за привітання. По-друге, всім дякую за те, що ви підтримали нашого президента. Ну, я думаю, останні новини, ви всі їх бачили, да? Як наш президент був у Білому домі і зустрічався з президентом Америки Трампом. Ви всі бачили, чого прагне наш президент. Він прагне, щоб ми не були рабами, щоб наші діти, правнуки, онуки, всі, щоб ми не стали рабами. Тому що те, що нам пишуть, це, ну, якби зрозуміло, але там в глибину, якщо подивитися, там набагато все складніше. Тому е, всім дякую за підтримку. Вже всі громади, сьогодні Коломацька громада остання теж підтримує нашого президента, всіх нас, всіх українців, всю Україну, і будемо боротися разом за нашу незалежність. Всім дякую, слава Україні!
Героям слава. Шановні депутати, ще в різному, хто бажає висловитись, ми оперативно сьогодні з вами, як і планувалося, впоралися. Дякую за активність, що знайшли можливість приїхати, тому що наші сесії е, час-, проходять частина депутатів, хто може бере участь у пленарній залі, частина підключається онлайн, але разом ми працюємо, вже двадцять друга сесія, рішення всі затверджені. Є пропозиція, немає більше запитань, заперечень, бажань виступити? Все в робочому тоді порядку окремо. Е, нагадую, що е, ми старались там, мимоз немає, але кава, чай запрошують по завершенню е, зігрітися.
То само собою, Юрій Дмитрович, не спригуйте, пожалуйста.
Все буде добре. Шановні депутати, дякую за роботу. двадцять друге плена-, засідання, пленарне засідання чергової сесії зараз оголосю закритою. Хочу теж сказати декілька слів тим, хто цікавиться роботою і районної ради, і зараз, е, глядачі, які побачать сьогодні наше засідання. Головна мета сьогодні кожного з нас – робити все можливе в тих умовах, які є, тими ресурсами, які є, з тими колегами, людьми, друзями, які є, заради того, щоб підтримувати один одного, підтримати Збройні Сили України, підтримувати наших захисників і захисниць, яким зараз дуже-дуже нелегко, але вони тримають опір і роблять все можливе. Слава їм, слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава!
двадцять другу сесію оголошую закритою.